Якщо цей обман уже має місце, то чи можете ви вірити будь-якому іншому слову? Що авто було не бите, там, що авто не фарбоване, що авто не було жодних дефектів, що батарейку не відкривали, нічого там не робили і так далі. Бачите, AutoRia 103 тисячі кілометрів від продавця. Даних про пробіг AutoRia не бачить, тобто ніде не зазначались дані. Можна було б заїхати до офіціала і легалізувати ці 103 тисячі кілометрів. Також тут уже другий власник, сенсу дзвонити я не бачу, бо другий власник може бути взагалі не причетний до всієї цієї історії. Рухаємось далі. Ще один Іонік, 102 тисячі у нас вказано. Бачите, люди працюють 4 роки 10 місяців, тобто дуже довго займаються цією справою. Беремо він номер, вставляємо. 95 було у 23-му році. 2 роки пройшло, і у нас сьогодні 102 тисячі. Не знаю. Пишіть в коментарях, віримо, не віримо. Так, тим часом наступний Іонік. Авто в гарному стані без підкрасів, привезено з Норвегії. Беремо він номер, йдемо на сайт Vegvesen і дивимось. 108 тисяч у 24-му році. Зараз у людини 93 тисячі. Ну, цього можна і набрати.
Да.
Алло, вітаю.
Да, кажіть.
Дзвоню вам по Іоніку. Підкажіть, який стан, як давно в Україні, що там в цілому по машині можете.
Месяц. Да, месяц в Украине.
Угу.
Нормально, ничего, ничего там критического такого нет. Живая нормальная машина.
Угу, жива нормально. А по пробігу, ви, я так зрозумів, ви займаєтесь, якщо машина тільки місяць і продається, то це не своя машина, а на продаж була, так?
Ну да, я пару машин заказывал, потом одну продавать, представлять.
Угу, зрозумів. А ви історію автомобіля якось бачили? Ви там собі замовляли, прямо і знали, що везете, чи вам просто привезли, ви взяли у компанії перевізника, як там? Ну, переживаю за пробіг, щоб він був чесний просто оце.
Ну да, я по ВИН-коду смотрел Car Vertical.
Угу.
Что я еще так, я в принципе этим документам все я сам не доверяю.